Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще.
Я не вірю в магію. Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! Ось ти цього хочеш?
Ні-ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі.
Годі з мене!
О, ні, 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 стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.
Я не вірю в магію. Приводів, демонів. Лише у владу.
Somebody please take me, take me, take me.
Ви здохнете всі до останнього.
Гей, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене.
Стеку? Це ти?
А хто ж іще? Відчиняй!
Це не твій брат.
Привіт, Кларіс. У нас попереду дуже довга ніч. Я знаю, ти засмучена. Ти вийдеш за мене?
Ми одружуємось.
Звісно.
Клас.
Я готовий бути твоїм до віку.
Чорт! Отямся, отямся.
Ласкаво прошу! Гості!
Поле, у скрині хтось є? Ти посадив священика в скриню?
Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти.
Пол, чого ти хочеш?
Партнерства, заснованого на коханні і взаємоповазі.
Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому.
Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Яка ніч!
Забирайся геть з мого гребаного дому!
Фанатик.
Якого біса тут коїться? Аго? Поклич мене тим старим, знайомим ім'ям.
Я тебе люблю.
Я тебе теж.
Розрахував силу.
Я працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних.
Ви ні.
Навіщо Рей бачився з убивцею цих людей?
Вона не всіх їх вбила.
Звідки ви знаєте? Ні.
Часто зізнаєшся в замовних убивствах?
Я взагалі нічого не казав. То ось воно яке життя у ланчбоксі.
Доволі комфортне.
Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми брати, чи через твій стан.
Нічого не змінилось. Нагадай, який у нас план.
План? Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брате! Нехай нас усіх завалять!
Ти готовий?
Так.
Люди не розуміють ієрархії тварин у нашому світі. Вони не вмикають свої мізки, покладаються на нутро. А нутро їхнє добре зрозуміє, як 300, мов бритва гострих зубів, розривають плоть та кістки.
Ні, благаю! Ні, ні, ні!
Небезпечна тварина.
Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь.
Я дістану поганців.
Засранців? Гей!
Ви відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас.
Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Що у тебе?
Дві кулі.
У мене одна. Може, віддаси зайву мені?
Вона не зайва.
Так, але зазвичай я стріляю краще.
Зазвичай.
Так.
Тіньовий загін. Ходять чутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу.
Боже мій.
Готові вбивати
Що це таке?
не лише заради їжі.
Мабуть, саме це зводить їх з розуму.
Біжи, біжи, біжи!
Якщо вони дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся.
Ідеальний хижак.
Оце ти хочеш.
Скоро.
Hit it like, get it hot, make a bitch. It's a hit it like, get it hot, make a bitch.
Сумували?
Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.